Знову зима. Лапатий сніг смутком думок у серце ліг. Розсіялося, як на зло, далеких споминів тепло. Здоров'я в Господа молю, і вже недавнім не болю. Пройшло, забулося і хай. Я намалюю новий рай, де все красиве і неземне розкриє заново мене. Мости залишені спалю і не заплачу від жалю. Розчарувань замкну сліди й назустріч щастю буду йти. Сніжинки падають до ніг і замітають твій поріг. Стирає час бліде лице, і це не мить, це, мабуть, все. Зима морозить почуття і не приймає каяття. Сніжинкою здіймаюсь ввись, мені услід вже не дивись. Я інша, вже давно не та, лягла у душу пустота. Ті хвильки ніжності спливли, немовби зовсім не були. Дощами змило пелюстки та снігом замело листки. І не кажи: ще почекай, більше мене не зупиняй. Я понад пройденим лечу, тепер мені все по плечу. Лише всміхнусь, і світ манить, та сріблом білий сніг блищить. Отак між нами повелось, зимою літо не зійшлось, їм порізно прийшлося йти. Літу сіять, зимі мести. Не бав себе майбутнім мрій, біжить невпинно пісок твій. Розлука не лікує час, та сповідь, видно, не про нас.